Концерт пам'яті воїну-афганцю Валерію Тарнавському влаштували в середній загальноосвітній школі номер 11. Згадували колишнього випускника цієї школи в день його народження. Сьогодні йому б виповнилось 46 років.
Йому б сьогодні могло виповнитись 46 років, але війна в Афганістані забрала життя Валерія Тарнавського. До того, як піти на фронт, він навчався у Вінницькій школі номер 11. Вчителі згадують його як веселу, добру дитину, яка надзвичайно любила життя.
Вихований, настільки був дисциплінований, організований, що можна деяким учням сучасним навіть позаздрити.
Після армії він погодився піти на війну в Афганістан, але під час виконання останнього завдання загинув від кулі снайпера.
Я пам'ятаю це поховання, я пам'ятаю крики матері. Не можна було тоді слухати, та й до цього часу. Неможливо, неможливо. Я собі інколи задаю питання, ну чому люди на землі не припинять ці війни? Для чого вони, що забирають таких порядних, доброзичливих людей?
Учні та вчителі 11-ї школи в день народження Валерія Тарнавського вирішили вшанувати пам'ять загиблого та влаштували виставу на його честь. Школярі читали вірші, танцювали та співали пісень про Афган.
Все, що було на сцені, все, що відбувалося в залі, це моя душа. Про те, що маю готувати цей захід з класом, я дізналася в вересні і вже з вересня жила днем народження Валерія Тарнавського, якому, наприклад, сьогодні, на сьогоднішній день, було б 46 років. І, звичайно, він би привіз в нашу школу дітей, познайомив би з дружиною, але, знаєте, це трагедія.
Роль Валерія Тарнавського виконував дев'ятикласник Олег Цимбурович. Хоча хлопець небагато знає про війну в Афганістані, втім щиро співчуває рідним загиблого.
В такому ранньому віці його відправили воювати, і він навіть не побачив життя цього. Загинув в ранньому віці, не мав дітей цієї радості, не одружився і загинув. Його заставила батьківщина йти воювати.
Вшанувати пам'ять Валерія Тарнавського прийшли і його бойові друзі. Свої спогади про війну вони виразили піснею. Дехто з учнів під час вистави не стримував сліз. По завершенні концерту всі присутні вшанували пам'ять хлопця хвилиною мовчання.